Так, до речі, ось ту трубу, що я робив. Ось вона, кусочок оцей стоїть. Ще не пробував. Ну, я гадаю, що буде нормально. Буржуйка. Це від комарів. Буржуйка повна. Що тут тільки немає. Ну, запалювати сьогодні не буду. Сьогодні температура норм. Замазку оцю от треба, може, десь обновити. Тут по периметру. Ну, воно вроді не цей, але можна обновити. Є отака річ, герметик силікатний. Каміни та печі. Може, він піде. Ух ти! 1500. Коротше, якась отака фігня. Щось тут на все можна, на все можна. Цегла, гіпс, бетон. Коротше, треба буде спробувати. У нас тут щось воно в цьому році пропадає. Перчина гігант. Добряче. Яблуки ще висять і лежать. Тут черв'як живе. А куди без нього? Він уже на дереві вже. Горехи. Ну, два. Ні, три помідори. Один, два, другий, третій. Залишив. Цей можна, в принципі, зривати, а може і ні. Він уже нормально. О, тут уже хтось теж уже хотів вже з'їсти його. Оце вони взялись. Ну, грязюка така після дощу. Що робить тут нема що.